Моя Полтаво, ти благословенна, з твоїх джерел натхнення спраглі п'ють, добра й любові сходять мудрі зерна, твоїх дітей у світі пізнають. І поза часом постає мистецтво, закохана Наталка і Еней, то мудрий іронічний Котляревський до витоків народних нас веде. Ми з В П У, що гордо носить Андрія Чепіги ім'я, і в нашім училищі учні велика і дружня сім'я. Училищу минуло п'ятдесят, і з гордістю ми можемо полічити п'ятнадцять тисяч юнаків і дівчат тут встигли доброму і вічному навчити. В сто кращих закладів освіти входить училище моє, міцна матеріальна база і всі умови в ньому є для відпочинку і навчання, заняття спортом, проживання, є де провести вільний час і пообідати у нас. Обіди в нас смачні й поживні нині, бо входимо ми до кулінарного союзу України. Готують у нас справжніх фахівців, кондитерів і продавців, і будівельників, і кухарів, агент з туризму, покоївка, ще й технологи у нас, бакалаври, вищий клас. Викладачі дають знання глибокі, професії навчають нас майстри, щоб не згубилися на ринку праці, конкурентноспроможними стати ми змогли. У конкурсах майстерності, міських та обласних, представники училища не раз перемагали. І на всеукраїнських ми задніх не пасли, в призерах наші учні теж бували. Ще й автентичну кухню ми вивчаємо, щоб готувати смачні обіди. Тож в гастрономічну подорож рушаєм сторінками знаної у світі Енеїди. Прадавня традиція в сучасному світі цінувати все екологічно чисте. Вашій увазі представлені картини з солоного тіста.
Вироби з тіста – стародавня традиція, але їм знаходиться місце в сучасному світі, тому що зараз цінується все екологічно чисте та зроблене власними руками. Тісто – матеріал дуже еластичний, легко набуває форми і вироби з нього досить довговічні. Робота з ним приносить задоволення та радість. Солене тісто пластичне, не прилипає до рук та не тане. Тісто можна зробити кольоровим, додаючи фарби при замішуванні.
Важливий момент – замішувати тісто. Потрібно думати про щось хороше, приємне, і тісто вбере в себе ласкаве тепло ваших рук.
Фрагменти з майстер-класів презентують уславлені наші майстри. Сьогодні страви приготують, що їли в Енеїді козаки. Була страва непроста на столі царя Латина. Частування з судака зветься «Баба Шарпанина».
Баба шарпанина – це традиційна українська запіканка з прісноводної риби. Цій страві понад два століття. Традиційно бабу шарпанину готували з тарані або чабаки. Для святкових частувань іноді брали судака. Для приготування цієї страви рибу відварюють і замішують тісто на рибному бульйоні. До замішаного тіста додаємо пасировану цибулю та ретельно перемішуємо. Далі ми беремо змащену форму для запікання та викладаємо рвану рибу. Саме тому назву пов'язують зі словами шарпати, рвати рибу на шматки. Далі ми заливаємо нашу рибу тістом. Страву запікають в розігрітій печі тридцять-сорок хвилин.
Тільки ті, хто в раю ними смакували, то варенички з таком смачно готували.
Найулюбленіша страва українців – вареники. Вона налічує історію майже чотириста років. На Полтавщині і Кіровоградщині на селах зустрічається рецепт вареників з таком. Так або пісок, так їх називають у нас на Полтавщині. Для приготування начинки використовуємо сало, нарізане кубиками. Смажимо його до хрумких шматочків.
Зайвий жир, який витоплюється, ми видаляємо, його не використовуємо багато, він зайвий. Невелику кількість жиру використовуємо для того, щоб спасирувати цибулю, і її теж додаємо до начинки. Змішуємо. Окремо на сухій пательні ми підігріваємо борошно. Борошно повинно бути сухим, злегка кремового кольору. Головне його не пересмажити, бо воно буде гірчити. І поступово додаємо невеликими порціями до нашої начинки. Борошна не додаємо багато, бо начинка буде сухою, розсипатися, а це буде незручно при приготуванні вареників. За уподобанням можна додати різноманітні спеції, приправи, але не забудьте посолити, якщо у вас сало свіже. Вареники не були буденною стравою, їх готували на свята. Запрошували великі сім'ї, готувати треба було багато. І це діло заборне, тому защіпували дуже просто. Відварювали, заправляли салом і цибулею і смакували.
Затірка – поживна і смачнюща страва. Приготувать нелегка справа. Як готує молодиця, вийде гарна суканиця.
Легка в приготуванні та без надмірних витрат. Мова йде про українську стародавню страву, яка має цікаву назву затірка. Проста в приготуванні, смачна і дуже поживна. Рецепт делікатесної страви досить простий. Беремо дві склянки борошна, просіюємо, додаємо одне яйце. Тісто не замішуємо, а розтираємо. Тісто можна заготовити на запас. Для цього його просушують і зберігають у герметичному посуді до місяця. Затіркою страву називають в центральних регіонах України та на Полтавщині. В інших регіонах ця страва носить назву суканка, суканиця, затируха. Готові шматочки тіста можна зварити у бульйоні, у воді і в молоці.
Коли е, кульки спливуть на поверхню, страва готова. Перед подачею можна додати олію, масло або шкварки. Страва із затірки виходить дуже ситною, насиченою, густою і дуже апетитною. Крім того, затірка ще є і практичною стравою. Під час охолодження кульки не розбухають. Пригощайтеся стравою наших пращурів, готуйте шедеври української стародавньої кухні в себе вдома самостійно.
Та який же стіл та без напоїв, тоді як козаки гуляли, медок, сивушку попивали і кубками пили слив'янку, а після танців варенухи по філіжанці піднесли. Рецепти всіх отих напоїв для нас, нащадків, зберегли.
Улюбленими безалкогольними напоями на Україні здавна були різноманітні кваси. Сирівець, хлібний квас, бурякові, фруктові, із соків дерева. Але й ті напої, які мають здатність відразу горнути вас затишком, теплом та своєрідною атмосферою. Саме таким є поширений в Україні напій варенуха. Глибокий, п'янкий, солодкуватий аромат напою змушує знайти горня і наповнити його. Варенуха – це напій, яким частували на свята. Основою є узвар, який настоюється з прянощами, різнотрав'ям і медом. Секрет приготування варенухи полягає у вдалих пропорціях і тривалому процесі упрівання майбутнього напою в печі у добре закритій посудині. Надзвичайно поширеним цей напій був на Слобожанщині, Придніпров'ї і Полтавщині.
А заправкою із меду поливали коржі. Господині пекли добрі з маком шулики.
Шулики – це традиційна страва української кухні, яка несправедливо забута сучасними господинями. Наші предки вважали, що це обов'язкова страва на маковія. У релігійні свята це обрядова страва, а на щодень це смачний та легкий десерт. Шулики – це прісні коржики, які готувалися із пшеничного борошна та яєць. Вони ламалися на шматки. Далі поливалися медовою заправою. Для цього ми підготували мак, який розітерли в спеціальній ступці. Потім ми додаємо сюди розтоплений підготовлений мед.
Охолоджену підготовлену воду та робимо заправку для шуликів. Підготовленою заправкою заливають шулики. Дана страва шулики з медом відроджує традиції українського народу.
Щедра, багата полтавська земля, талантами повниться наш колектив, а в розі достатку чого тут нема? Загін кухарів все чудово зробив. Запрошуємо щиро до нас на навчання, професію вибрать за власним бажанням. Тобі, Полтаво, рідне місто, віддам талант і творчості жагу, і всі знання, що наполегливо здобудем, на твій вівтар, красуне, покладу. Україно моя, берегине, ти колиска, пісень глибина. Україно моя, батьківщино, ти як мати і батько одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Слава Україні! Героям слава!